Зазвичай причепи – це просто дорожній транспорт, але цей – інша історія. Справжній дорожній планер Pragmatec LORGANO. Зараз покажу, чим він так відрізняється від інших.
Bad girl, shake it, make it drop down, down.
Він не просто перевозить, він підкреслює статус вашої техніки. Мотоцикли, квадроцикли, електроскутери, велосипеди, цінний багаж. Тут легко поміститься вся компактна техніка, яку ви хочете перевезти. Одна з моїх улюблених деталей – відкидний дах. Він відкриває просторий доступ усередину. Висота причепа з відкритою кришкою 2 метри 45 сантиметрів. Середина причепа зашита рифленим алюмінієм, або це може бути вологостійка фанера. Повна маса причепа від 750 кг і до 1800 кг.
Bad girl, shake it, make it drop it, drop it. Bad girl, shake it, make it drop down, down, yeah. On the beat, put the long wine on ya. A little weed and the right vibe, baby. Bad girl, shake it, make it drop it, drop it. Bad girl, shake it, make it drop down, down, yeah.
І найголовніше, цей причіп може бути саме вашим. Будь-який колір, будь-яка комплектація. Ви обираєте, ми створюємо. Більше деталей ви можете дізнатися у наших менеджерів. Pragmatec LORGANO, коли ваша техніка заслуговує на преміум перевезення.
I know I drive you crazy. Ooh, where my baddies at? Ooh.